чотириста грам борошна. Додаємо сюди чотири грама дріжджів сухих. Перемішуємо все. І додаємо сюди двісті п'ятдесят грам кефіра. Я його трошечки нагріла. Буквально капелюшечку. Сир в мене ще не відділився. Кефір трошечки нагріти для того, щоб просто допомогти дріжджам раніше почати працювати. Основна задача тут просто все поєднати. Тому що будемо залишати на аутоліз, тому головне кефір поєднати з борошном, а далі буде все додаватися. Накриваємо плівкою, залишаємо десь приблизно на півгодинки відпочивати тісто. Це у нас буде аутоліз. З ним буде тоді з тістом легше працювати, швидше плівка закінчилася. Швидше розвинеться клейковина і глютен. А ми півгодинки погуляємо. Пройшло півгодини. І починаємо працювати з нашим тістом. От воно вже трошечки тягнеться. Додаємо сюди вісім грам цукру. Це одна чайна ложка. І вісім грам солі. Це так само одна чайна ложка.
Зараз будемо це все вмішувати. Тісто виходить доволі, вийшло доволі туге, тому що в мене кефір, а, господи, як це називається? Не рідкий, він дуже такий в мене. Ну, він чимось схожий на домашній. Тому я буду трошечки, я ще додам водички. Краще водички додавати опісля, аніж додавати борошно. Я по чайній ложечці буду потроху вмішувати і дивитися, як мені. Густий кефір, згадала слово. Ось. У мене занадто густий кефір. Тому я розчиняю потрошечку, додаю водичку. Воно, в принципі, так краще буде впливати на смак, коли ще додавати додаткову водичку і легше потім вмішається, верніше не потім, а зараз легше вмішається сіль і цукор. Можна ще трошки. Ну, більш рідким я його не хочу робити, я хочу, щоб в мене було таке тугесеньке тісто. Зараз буду вводити олію. Я ввожу її таким чином, я мастю стіл олійкою. І починаємо тісто відбивати. Дуже гарно для рівномірної структури. Просто отак от беремо і б'ємо. Воно краще вимішається, краще все розподілиться, краще активізуються дріжджі. Все йому буде краще. Робимо так хвилин п'ять-сім. Недовго. Можна ще отак от поскладати.
Починає прилипати, ще трошечки олійки. Але не дуже багато, щоб не дуже сильно було тісто в олії. І ви побачите, воно буквально на очах починає ставати гладеньким. От що значить на початку дати тісто відпочити, а потім його так от повідбивати. Це навіть п'ять хвилин не пройшло за одну зарядку. Але потім вам тісто віддячить своїм смаком. Буде дуже смачний хлібчик. І бачите, насправді дуже мало олійки воно взяло тісто. Воно вже не пристає. Взагалі така собі терапія виходить. Коли всі бісять, всі дістали, пішли на кухню місити хлібчик. А що? І для родини зробили добро, і свою нервову систему заспокоїли. Правда, бажано б, звісно, робити це двома руками поочередно, бо одна буде сильно накачається, а інша не дуже. Але тим не менше. Буквально п'ять хвилин. І що ми маємо? І ми маємо просто чудесне тісто.
От, воно вже не береться ні до чого, ні до стола, ні до рук, ні до чого. Беремо тепер наше тісто. Знову ж залишаємо відпочивати хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і повертаємося знову до нашого тіста і починаємо його знову відбивати. Тільки тепер ми вже його як складаємо. Повідбивали ще наше тістечко. Ось воно таке гарненьке. Залишаємо, накриваємо плівкою і залишаємо його підходити. Десь годинки на дві, на три. Пройшло три годинки. Тісто вже добресенько підійшло. Зараз перевіряємо, чи готово. Легесенько нажали і піднімається назад, значить все ок. Воно дозріло, можна з ним працювати. Зараз будемо формувати наш хлібчик. Я його спочатку отак от складу, бо я хочу його розкатати, трошки по-іншому формувати, ніж завжди. Формочка змащена олією, приблизно, щоб на ширину формочки воно було. Стіл у мене нічим не присипаний. То стіл у мене нічим не присипаний.
І бачите, не пристає. О, мені здається, це одна з найпростіших формовок, що в мене буде. І просто скручуємо. Защіпляємо всі шви. Наша формочка. Зараз накриваємо плівкою і залишаємо десь хвилин на десять-п'ятнадцять, може навіть на півгодини, хай щоб трошечки прийшло в себе в теплі. А потім відправляю в холодильник на, на ніч і випікати вже буду завтра. Пройшло дванадцять годин, ніч. Хлібчик в холодильнику так добре підійшов. Я коли зранку прокинулася, дістала його, виходить, він простояв в мене десь годинку, навіть півтори, при кімнатній температурі. Зараз я його хочу прикрасити. Вирізала собі такий трафаретик. Беремо поверхню, збризгуємо водичкою трошечки. Такий гарнесенький. Прикладаємо наш трафаретик і трошки борошна присипаємо.
Все, відправляємо в холоди... О, в холодильник, боже, що я кажу, в духовку випікати при двохсот тридцяти градусах. Випікаємо десять хвилин, потім знижуємо температуру до двохсот і випікаємо ще тридцять хвилин. Ітого сорок хвилин, двадцять, ой, десять при двохсот тридцяти, півгодини при двохсот. Ось такий наш красивий хлібчик спікся. Зараз ще трошки водичку його зверху накриваємо рушничком і даємо йому відходити, холонути. Таким чином він буде ще доходити. І вже холодним будемо різати і смакувати. Ріжемо хлібчик. Ну, він ще не дуже сильно схолов, гарно. Звісно, коли краще схолоне, він не буде так кришитися. Але формовка класна. М. І дуже смачний.